Всіх вітаю, Автопідбір Київ. Друзі, стою біля автомийки і щось хотілося записати таке, таке відео. Як нас розводять на автомийках. Значить, колись, коли тільки запроваджувався твердий воск, то багато людей вважали, що твердий воск – це розвод автомийок. Насправді це, це непогана річ. Вона, можливо, не коштує стільки, скільки за неї беруть гроші, але це непогана дійсна річ. Вона скриває багато мікроцарапин і таке інше. Машина виглядає дійсно дуже-дуже непогано. Але, в принципі, на декілька, там, на деякий час з цими задачами справляється рідкий воск. А що зараз? Нова фіча, це я днями почув. Водяний камінь. Коротше, значить, якщо машину помить не дуже якісно і потім протерти е- тряпочкою, е- то на ній лишаються, особливо якщо машина стоїть, е- де є пил, а він зазвичай є завжди, і цей пил трошки притрясеться дощем або ще чимось, щоб краплі, натягнувши на себе пил, е- випали на скло такими е- п'ятнишками. І, значить, вони вигадали кам'яна, е- водний камінь, водний камінь. Я реготав довго з цього. Коротше, є спеціальна навіть хімія, не по-нашому написана, типу, вам треба от водний камінь прибрати от таку штуку. Це один е, розводняк. Ще є така річ, як е, антимошка. Антимошка. Ти під'їжджаєш на мийку. Понятно, що ти грязний. Понятно, що ти можеш бути в мошці, в говні, в екскрементах птахів, в чому завгодно. Ти для того і приїхав на мойку. Замовляєш комплекс. Комплекс. Туди має входити все. І антимошка, і антигравій, і хер зна пойми що. Ти приїхав, платиш комплексно за мийку. І тобі починають впарювати. Причому спочатку намилять, щоб ти вже нікуди не поїхав, і потім. А підійдіть, будь ласка, сюди. Ви знаєте, що у вас тут мошка ще не сьогоднішня, а вже засохша. І вам тут капець. Треба, треба скривати антимошку. Ну, це теж, це чистої води розводняк. Додаткові кошти якісь беруть. Навіть у мене був колись момент, коли я кажу, змивайте нахер, я поїхав. І мені змили машину, я поїхав на іншу мийку, і мені все змили без антимошки, і все хорошо. Це, звичайно, ну, я особисто на таких мийках миюсь один раз. Найкраще, найкраще їх, скажімо так, ну, якось змушувати так не робити, це просто-напросто більше до них не заїжджати. Не буде клієнтів, вони перестануть маятись такою маячнею дурнею.
Е, Те саме окремо для дисків вам тут треба е, а, там хімію для дисків. <laughs> Ну так візьми і помаж хімію для дисків, або потри мочалкою, якщо ти не можеш щось відмити. Ну я це бачу так. Я не власник автомийки, але, друзі, якщо людина приїжджає на комплексну мийку, я не кажу там окремі моменти. Людина приїжджає на комплексну мийку, вона має помитись комплексно. До речі, тут деякі є мийки, їх небагато, але які страждають такою ж муйнею з багажним відсіком. Типу, у нас комплекс, але якщо хочете, щоб ми вам попилисосили багажник, то, будь ласка, доплачуйте. Ну, це теж дурня, так не має бути. Автопідбір, автопідбір Київ. Звертайтесь, дивіться наше відео, коментуйте. Спробуємо максимально донести до вас деякі моменти нашого життя. Слава Україні!